Він знайшов спосіб повернутися до активного життя. Михайло Андрушко з Нижнього Вербіжа на війні втратив руку. Під час реабілітації в минулому році вперше спробував стрільбу з лука. Сьогодні вже бере участь у змаганнях і здобуває призові місця. Як ветеран опановує новий для себе спорт? Далі в сюжеті.
Я навіть не сподівався, що я в такі роки буду стріляти з лука.
Вперше спортивний лук до рук Михайло Андрушко взяв у 43 роки.
Це йде хлястик такий, що я ловлю зубами, натягую його. І якраз з цим, що виставляю кут, як мені потрібно, прицілююсь і випускаю. У мене був слабший лук, то тоді було мені важко стріляти зубами. А потім збільшив тепер навантаження, то я так взяв, так розтягнув, думаю, зараз як стрілю, то зуби разом в мішень, <laughs> разом з стрілою повлітають.
На війні чоловік втратив праву руку, тож стріли натягує зубами. Познайомився з цим видом спорту під час реабілітації у травні 2024-го.
Лежав на реабілітації і якийсь один день там лікар, психолог каже: "Міша, ти не хочеш попробувати, хлопця, їздити стріляти з лука?" Я такий: "Та поїду, попробую". Ти взяв, поїхав, дивлюсь, приїхав там тренер Іван Дзядик, такий, перший раз його побачив. Там він там поклав на 3 метри спочатку, там я попробував, каже, непогано так, можеш приїжджати, ще стріляти. Я кажу, приїду. Мені, кажу, сподобалось.
Під час лікування двічі на тиждень їздив на тренування. Каже, вже після перших занять почувався краще.
У мене були ці фантомні болі, безсоння. Трошки я це перебивав цим, що краще, ознаки краще давалося. Надихає більше до життя, щось, не падаю у відчай, ще щось таке, це мене підняло. Як подобається, просто подобається.
Уже за кілька місяців він взяв участь у своїх перших змаганнях серед ветеранів.
Іван мене вже побачив, що я щось трошки стріляю. Каже: "Міша, поїхали на змагання". Там у Львові робили змагання. Кажу, та ні, я кажу, я тут стріляю так на 18 метрів ми там стріляли. Кажу, стріляю, не дуже, кажу, я там не хочу їхати позорити. І з тим, що той якраз теж був Кубок воїнів у вересні, там, у Львові, то мені якось дивом вийшло друге місце ще й взяти.
Зараз Михайло бере участь у стартах і здобуває нагороди. Каже, допомагає дружина, як під час підготовки, так і тренувань. Саме вона була завжди поруч у найважчі дні після поранення. Чоловік воював у складі 117-ї бригади на Запорізькому напрямку. У січні 2024-го його групу накрили ворожі дрони.
Повезло, що звідти хлопці-побратими витягнули. Очнувся вже в Запоріжжі в лікарні, потім у Дніпро перевели, там 5 днів перебував в важкому стані. Добре, що дружина якраз приїхала, підтримала мене постійний час, що мені це надихало, що я якась мав якийсь сенс просто жити.
У грудні 2024 року він звільнився з армії. Тепер чоловік мріє спробувати себе на міжнародних стартах.
Ну, я ще тут на Україні, думаю, здобути ще перші призові місця. Та й з тим, що хотів би попасти ще за кордон, але на це треба ще 70 метрів стріляти. Я над цим працюю, що думаю, що моя мрія збудеться.
Ветеран Михайло Андрушко продовжує тренуватися зі стрільби з лука і уже готується до наступних змагань.